дев'ятнадцятого липня відбудеться грандіозний вечір боксу, окрасою якого стане протистояння Олександра Усика і Даніеля Дюбуа. Однак напередодні цього мегафайту з'явилися новини, які ризикують затьмарити майбутню подію. Мабуть, на ринг повертається Tyson Fury, який уже завершив кар'єру, але збирається битися знову. Спочатку цю новину повідомив Туркі Аль Шейх, а потім підтвердив і сам циганський король. Більше того, мабуть, британець проведе більше одного поєдинку. Однак найголовніше, він націлився на завершення трилогії із Usyk і хоче провести поєдинок у себе на батьківщині, прийняти суперника на легендарному Уемблі. Можливо, він думає, що саме у цьому була проблема у перших двох зарубах із українцем. Давайте розберемося, наскільки ця новина взагалі реальна і цікава для нас. Спочатку, як я вже казав, інформаційну бомбу закинув саудівський міністр розваг Туркі Аль Шейх, який розповів про телефонну розмову із Тайсоном і готовий порадувати фанатів хорошими новинами. Звичайно, на тлі заяв британця, який уже вкотре прощався із спортом, все це виглядає досить дивно. Але у Саудівській Аравії є важелі, здатні змусити Ф'юрі знову вийти на ринг. Циганський король повертається. Я поговорив з Тайсоном, і він пообіцяв провести бій у Ер-Ріяді у двадцять шостому році. Нам є чого чекати із нетерпінням, радісно повідомив саудівський чиновник. Після цього підтвердження прийшло і від самого циганського короля. Причому воно змусило задуматись, що британець планує провести більше одного поєдинку за дві тисячі двадцять шостий рік. А все тому, що Ф'юрі має намір побитися із Usyk на своїй території. Тайсон давно прагнув виступити у рідних стінах за гучної підтримки британської публіки. І тепер пробує затягнути туди саме Усика. вісімнадцятого квітня двадцять шостого року, стадіон Уемблі, трилогія. Пост із такими дивними словами опублікував Тайсон у себе у соцмережах. Нагадаю вам, що Ф'юрі провів на професійному рингу тридцять сім поєдинків, у яких здобув тридцять чотири перемоги. Двічі програв якраз таки Usyk і одного разу звів бій до нічиєї проти Деонтея Вайлдера. Ф'юрі – екс-чемпіон світу за версіями дабл ю бі сі, ай бі еф, дабл ю бі ей Super, дабл ю бі о, ай бі о і журналу The Ring. Але два своїх крайніх поєдинки він провів проти Олександра Усика, і обидва вони закінчилися для нього поразками по очках. Ймовірно, саме думки про реванш не дають йому спокійно повісити рукавички на цвях. Якщо говорити відверто, особливого здивування ця новина про повернення Тайсона Ф'юрі не викликала. Справа у тому, що він уже завершував свою професійну кар'єру, а потім повертався. Ось тепер багато фанатів були впевнені, що самолюбство циганського короля не дозволить йому піти на такій мінорній ноті після двох поразок від принципового суперника від Олександра Усика. Крім того, Тайсон повідомляє, що заробив на щасливу пенсію, однак фактор грошей теж не варто списувати з рахунків. У Саудівській Аравії готові платити величезні гроші за битви найкращих боксерів. Тому фактором міг стати і рекордний контракт у кар'єрі, який йому запропонували за повернення на ринг. Але чи погодиться Усик приїхати до Англії? Питання відкрите, але здається, що воно не викликає якихось особливих сумнівів. По-перше, тоді він зможе вимагати набагато кращих умов для себе. За наявною інформацією, його гонорари останнім часом незмінно зростають. До речі, про ці космічні цифри уже є відео на нашому каналі. Дуже рекомендую до перегляду. Тому є відчуття, що піковим гонораром може стати саме ця сума за трилогію із Ф'юрі.
По-друге, не варто забувати про те, що майбутній бій із Дюбуа він якраз таки проведе у Англії. Примітно, що саме на Уемблі, де хоче побитися і Ф'юрі. Тому навряд чи можна говорити про те, що Олександр опиниться у якихось незвичних умовах. А про фактор уболівальників навряд чи варто заявляти на такому серйозному і високому рівні. Це і сам по собі аргумент так собі, а у контексті Усика взагалі нікчемний. Згадайте бодай його впевнену перемогу над Муратом Гассієвим у Москві, у Лужниках. Але повернемося до сьогодення. Отож, якщо про цей бій говорить сам Туркі Аль Шейх, мабуть, трилогія Усика і Ф'юрі – це вже вирішена справа. І подивитися на неї буде неймовірно цікаво. Особливо на тлі того, що Тайсон заради цього повертається у ринг і відновлює кар'єру. У такій ситуації нестачі мотивації у циганського короля просто не може бути. Ну а українець навряд чи захоче упустити таку можливість, щоб остаточно знищити свого принципового опонента і встановити розгромний рахунок. На цьому все. Поставте лайк цьому відео та головне напишіть у коментарях, хто переможе, на вашу думку, у третьому поєдинку. Усик чи Ф'юрі нарешті розмочить рахунок. Також не забувайте підписуватися на наш канал, аби не пропустити нові відео. До нових зустрічей!